Вітаю, друзі! З вами Ірина Іванчик і наша програма "Дорослі читання дитячих казок". Цього разу я вирішила трошки розважитися і взяти не українську народну казку, а казку літературну, яку написав, мені здається, самий відомий казкар в світі Ганс Христіан Андерсен. І казка ця називається "Кресало". З моєї точки зору, ця казка – це взагалі така собі інструкція і поради для рейдерів, брачних аферістів і нечесних на руку бізнесменів. Чому це так? Зараз спробуємо розібратися. Як завжди, я раджу звернутися до інтернету або до видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага» і прочитати цю казку перше, ніж слухати мій розбір. Казка починається з того, що солдат повертається з довгої-довгої служби в передчутті нового вільного життя. На своїй дорозі він зустрічає стару жінку. Вона стара, дуже некрасива, але, як виявилося, в неї є певні знання, і вона готова ними поділитися з солдатом. Вона дає йому бізнес-рецепт, як заробити перший стартовий капітал. Для цього потрібно залізти в дупло дерева, на саме дно, в підземелля, і там набрати хоч мідних, хоч срібних, хоч золотих монет. Досхочу. Для цього треба тільки відволікти увагу собак. І тут наша стара добра жінка дає, можна сказати, страховочку цьому солдату. Вона дає йому свій фартушок, який може відволікти цих злих охоронців скринь з сріблом, золотом і міддю. За це все стара жінка, яку звали, до речі, відьма, просить солдата дістати з того підземелля кресало, яке колись давно забула там її бабуся. Солдат погоджується, спускається під землю, спочатку набирає міді, потім викидає, набирає срібла, потім викидає срібло, набирає золото і нарешті з повними кишенями і з повним ранцем золотих монет повертається на білий світ. Ледве не забув там кресало, але стара жінка йому нагадала. Коли солдат повертається на поверхню, він відмовляється виконувати свої умови договору і відрубає старій жінці голову. З казки ми розуміємо, що, не дивлячись на те, що ім'я в неї було відьма, насправді нічого поганого вона солдату не зробила. Більше того, вона поділилася своїми бізнес-секретами і була до нього тільки доброю. Єдиний недолік у старої жінки був те, що вона була некрасива. То що ж тепер, як не красуня, то можна і вбивати, не шкода. Відунья в міфології – це жінка, яка знає закони природи, розбирається в лікувальних травах, вміє лікувати як тіло, так і людські душі. І в середньовіччі вона була несправедливо обрехана і отримала своє інше ім'я – не відунья, а відьма. Може, тому в середні віка в Європі була ця чумна пошесть, яка забрала мільйони і мільйони життів, тому що спочатку вбили всіх кішок, які також вважалися магічними тваринками, а насправді вони були дуже корисні, тому що їли отих опасних захворених щурів. А потім і всіх рудоволосих і зеленооких жінок, яких назвали відьмами, і які могли би вилікувати, можливо, людей, які захворіли, але не змогли, тому що згоріли на кострах. Це, звичайно, недоведений факт, але міф на той міф. Можна вірити, а можна і ні. Далі він опиняється в місті, де, звичайно, використовує за призначенням це золото. Зрозумійте, він не заснував ніякого бізнесу, ні створив робочих місць. Він вирішив прокутити все це добро. Звичайно, одяг, наїдки, напитки, друзі, аж до того часу, поки все це золото в нього не закінчилося, і знову <laughs> він опинився в маленькій кімнатці під самим дахом будинка, без їжі, без питва, в старих латаних чоботях. В якийсь момент він, мабуть, змерз, тому що захотілося йому вогню, він взяв кресало, чиркнув ним один раз, і ця зла собака з підземелля прибігла до нього і була готова виконати його побажання – принести йому мідних монет. За якийсь час наш герой зрозумів, що можна користувати це кресало, визиваючи собаку величезну, яка приносила йому золото. Він знову розбагатів, купив собі красивий одяг, старі друзі повернулися до нього, і легковажне життя продовжувалося і далі. Навіть тепер солдат наш не зрозумів, що треба якось по-доброму вкласти ці гроші для того, щоб бути непоганим членом суспільства. Звичайно, таке життя, нехай воно і безтурботне, набридає. І хочеться чогось гостренького, адреналіну, одним словом. Потрібно було брати недосяжні висоти, продичатися з королем, піднятися на саме Олімп влади. Для цього потрібно було вигідно одружитися, заволодіти дочкою місцевого короля.
А її охороняли, бо було пророцтво, що вийде заміж вона за простого солдата. Ну, батькам, звичайно, це не подобалось. Якби не протизаконні методи та поміч потойбічних сил у вигляді собак з підземелля, то так би та царівна й прожила у замку і вийшла би заміж за царевича або хоч за якусь порядну людину. Але ж і царівну наш герой отримує обманом. Вірний собака приносить на собі сплячу царівну на побачення до солдата. Чи вже й не солдата. Тобто вона фактично непритомна, неусвідомлена, бачить його в своїх снах. Ніякого залицяння, побачень, серенад, знайомства з батьками, сватання. Власне, вони знати один одного не знали, тому що ні разу не поговорили і слова один одному не сказали. Одурманена дівчина, яку собаки вночі носять до будинку залицяльника. Вам це нічого не нагадує? Дуже сучасний підхід. І все ж турботливі батьки викривають кривдника, садять його у в'язницю і готують над ним суд, викривши всі його злочини. Хоч це і королівство, але, скоріш за все, конституційна монархія, тому що не просто відрубали йому голову, а готовили над ним справедливий суд. На цьому казці міг би бути і кінець, ну, але в житті, власне, як і в цій казці, не все відбувається логічно і по законам справедливості. Солдат знову викручується, отримує, підкупивши хлопця малого, своє відьмине кресало і перемагає царських батьків, нацьковує на них своїх злодійських собак, знищує справедливий суд. А що ж нарід? А нарід попросив на трон солдата неробу, неука і кримінального авторитета, який міг тільки розважатися та знущатися над безправними дівчатами. Служивий, будь нашим королем і одружися з чарівною принцесою. Отже, солдата посадили у королівську карету, карета їхала, а всі три собаки танцювали перед нею і кричали «Ура!». Хлопчаки свистіли, засунувши пальці до рота, солдати віддавали честь. Ну а принцеса? А чарівна принцеса покинула свій мідний замок і стала королевою, чим була дуже задоволена. Весільний банкет тривав цілий тиждень. Собаки, витріщивши очі, теж сиділи за столом. Отака казочка. Висновків не буде. Єдине, що можу сказати, що казку, звичайно, можна було б прочитати по-іншому. Якщо призначити солдата позитивним героєм, протагоністом, виправдати вбивство старої жінки, яка ніяк його не скривдила. Згадати про те, що, можливо, відьма – це такий собі метафоричний образ, який відображує знання, доступ до підсвідомого, до інтуїтивного, і тоді вбивство цієї відьми не виглядало б таким жорстоким. Але ми намагалися читати казку очами наївної дитини, що вона могла побачити в цій казці і які такі стереотипи, поведінкові патерни і сценарії могла взяти в своє доросле життя. Андерсен взагалі був досить саркастичною людиною. Він все своє життя мріяв про славу видатного романіста, а насправді отримав славу видатного казкаря. Це йому не подобалося. І я думаю, оце своє розчарування своєї письменницької кар'єри він деколи дуже іронічно відображав у своїх творах, які прийнято вважати дитячими. Хоча, на мій погляд, вони досить корисні були би і для любої дорослої людини. На цьому я прощаюся з вами. Знову нагадую, щоб ви не забули підписатися на канал Common Space, ставили свої вподобайки, залишали коментарі і до нових зустрічей. Бувайте здорові і мудрі!